Чому ж за нікчемну суму хабаря українські силовики ладні заплющити очі не лише на сплату податків та фінансування армії Росії? Приватне підприємство, виробничо-комерційна компанія «Альонка», фермерське підприємство, що вирощує зернові, бобові, олійні культури. Має і зв'язки із представниками влади Чеченської республіки. Ані окупація, ані прихід самопроголошеної влади ЛДНР не завадило керівництву «Альонки» у 2023 році перереєструвати підприємство у селі Мусіївка Луганської області. Із літа 2022 року всі рахунки «Альонки» офіційно зареєстровано у Державному банку ЛНР. «Альонка» добровільно передає частину прибутку окупантам. Литвинов-старший власноруч примушував працівників підприємства отримувати паспорти ЛНР. От тільки чому факти примусової окупації, терору та агресії у цій ситуації просто пропускаються. Закликаємо повідомляти про бізнес-структури, що продовжують співпрацю із РФ, постачають продукцію, відкривають там філіали та сплачують податки у казну ворога. Крім того, ми активно збираємо відомості про легалізацію посадовцями, бізнес-структурами активів та подальшого виведення таких на території Європейського Союзу та США. Колаборантська «Альонка» – бізнес-агроімперія зрадників в окупованих Л/ДНР. Сьогодні поговоримо про чергових зрадників, що з одного боку нібито покинули діяльність на окупованих рашистами територіях Луганщини, натомість з іншого, реального, лише покращують становище у ЛНР, розвиваючи там імперію розкоші. Окрему увагу приділимо й правоохоронцям, які лише сприяють процесу руйнування країни зсередини та лобіюють розвиток зрадницьких бізнесів в Україні. Чому ж за нікчемну суму хабаря українські силовики ладні заплющити очі не лише на сплату податків та фінансування армії Росії, але й пряме пособництво ворогу, в тому числі в частині передачі стратегічно важливої інформації. Зауважимо, що це лише початок масштабного розслідування, результатами якого поділимось у наступному відео. Тож до справи. Приватне підприємство, виробничо-комерційна компанія «Альонка», фермерське підприємство, що вирощує зернові, бобові, олійні культури. Згідно відкритих джерел, у власності «Альонка» має 529 земельних ділянок або ж 5500 гектарів землі, абсолютно усі із яких розташовуються на території Луганської області. Воно і не дивно, адже саме товариство походить із міста Луганськ, яке, нагадаємо, із квітня 2014 року постійно перебуває під контролем росіян. Натомість ані окупація, ані прихід самопроголошеної влади ЛДНР не завадило керівництву «Альонки» у 2023 році перереєструвати підприємство у селі Мусіївка Луганської області, що, між іншим, наразі також є складовою рашистської ЛНР. Згідно документації, яку ми детально продемонструємо у наступному відео, власницею «Альонки» вже тривалий час є Литвинова Олена Юріївна, уродженка міста Луганськ. Проте де-факто кермо правління належить батьку Литвинову Юрію, який і передав доньці справи компанії ще задовго до повномасштабного вторгнення. Та аби наділити тата законними повноваженнями, на ім'я Литвинова старшого Альонкою або ж Оленою було видано довіреність представляти інтереси підприємства, і знову мова про території ЛНР. Де юре віддав Литвинов не лише справи у агрокомпанії «Альонка», але і передав зятю правління маршрутними таксі у Луганську. Так родина зосереджує увагу не лише на полях, врожаї та фермерстві, але і на громадському перевезенні, з якого, між іншим, також, починаючи з 2014 року, сплачує податки окупантам. Сам Литвинов наразі відсиджується у Харкові, хоча й до весни 2023 року, попри окупацію, проживав у селі Мусіївка Луганської області. Як бачимо, руський мир жодним чином не бентежив чоловіка, та навпаки дав поштовх розвивати господарство, а з ним і посилювати співпрацю з рашистами. Литвинов вже давно визначився із політичними поглядами та обрав вигідну для себе позицію. Адже ще у 2018 році отримав паспорт громадянина ЛНР. Але чому ж залишив території із самопроголошеною владою? Чому переїхав до Харкова? Питання риторичне. Крім того, Литвинов має і зв'язки із представниками влади Чеченської республіки, що також відомі прихильним ставленням до неонацистів та активно приймають участь у терорі українського населення. За отриманими даними, саме від Юрія Литвинова друзі із Чечні отримують необхідну інформацію. Цілком зрозуміло, чого саме стосуються такі відомості. Співпрацює Литвинов із представниками влади ЛНР. Наприклад, один із місцевих екс-прокурорів Міловської селищної громади, що займав посаду до 2016 року, активно допомагав підприємцю вирішувати будь-які потрібні питання. А комунікація з очільником міліції Міловської ОТГ, що відноситься до юрисдикції ЛНР, і досі продовжується. Із літа 2022 року всі рахунки Альонки офіційно зареєстровано у Державному банку ЛНР, а зерно та інші культури зберігаються у тому ж селі Мусіївка. Кількість останніх задекларована у розмірі понад 7,5 тисяч тонн, що вважаються власним ресурсом підприємства. У наступному відео ми продемонструємо документацію Альонки, де відображуються реальні суми заробітку родини Литвинових на окупованих територіях, а також кількість врожаю, який щороку продається колаборантам. Згадаємо і про співпрацю із іншими товариствами, віднесених до юрисдикції ЛДНР. Наприклад, покажемо договори поставки, які було укладено протягом 2022 року між Альонкою та підприємством, зареєстрованим у місті Макіївка Донецької області. Між іншим, зазначена адміністративно-територіальна одиниця із 2014 року вважається ісконно руською територією. Згідно документації, контрагентами Альонки є і товариства родом із Білгородської області, Воронежу, Ростова, що виразно суми абсолютно усіх договорів обраховуються у рублях. Маємо і цілу купу угод, укладених Альонкою із постійними покупцями що протягом 2022-2023 років віддали родині Литвинових не один мільйон. Детально кожен із таких продемонструємо у наступній частині розслідування. Причому очевидно, що, будучи зареєстрованим на території ЛНР, Альонка добровільно передає частину прибутку окупантам. Податки ж ніхто не відміняв. Навряд чи родина Литвинових отримала особливі пільги, що надають можливість ухилятись від обов'язкових окупантських платежів. Відтак, згідно звіту з праці за січень-серпень 2022 року, сума прибуткового податку, яка отримана з фонду оплати праці всіх працівників, становила майже 150 тисяч рублів. При цьому кількість співробітників Альонки складала 51 особу. Та відповідно до отриманої інформації, Литвинов-старший власноруч примушував працівників підприємства отримувати паспорти ЛНР, аби узаконити діяльність з окупантами. До того ж, як Олена, так і Юрій Литвинови офіційно уповноважені на працю з Державним митним комітетом ЛНР. Тож бачимо, що родина дотримується законодавства РФ та є абсолютно законослухняними громадянами. От тільки чому факти примусової окупації, терору та агресії у цій ситуації просто пропускаються. Неабияк цікавою є і банківська документація Альонки, адже згідно такої кількість платежів до Держказначейства ЛНР та Державного банку ЛНР просто зашкалює. Натомість, що стосується казначейства України, то останні перекази до такого відбулись напередодні повномасштабного вторгнення. А саме 22 лютого 2022 року, коли підприємство оплатило податки на доходи з дивідендів та військовий збір на суму 3,5 мільйони гривень. Але ж ви розумієте, що вказані мільйони є лише квіточками в порівнянні з тими, які за весь час окупації було надано РФ. У прийдешньому відео в деталях розкриємо назви контрагентів, пособників у фінансуванні терору з боку Альонки, а також персоніфікуємо співробітників підприємства. Та аби не бути голослівними, продемонструємо офіційну документацію, аби ви на власноруч переконались у достовірності даних. Допоки ясно одне: Альонка на чолі з Литвиновими продовжує вести активну бізнес-діяльність на території ЛНР, укладати мільйонні угоди із тамтешніми бізнес-структурами, оплачувати податки у казну ворога та одночасно перебувати на території України, створюючи образ білих та пухнастих. Чекайте на продовження у наступній частині, де розкриємо абсолютно усі подробиці діяльності та зв'язків Литвинових у ЛНР. А також згадаємо про правоохоронців, за сприянням яких така імперія продовжує розвиватись. А поки у котрий раз закликаємо повідомляти нашому адміну у телеграм-каналі за посиланням під відео про бізнес-структури, що продовжують співпрацю із РФ, постачають продукцію, відкривають там філіали та сплачують податки у казну ворога. Крім того, ми активно збираємо відомості про легалізацію посадовцями, бізнес-структурами активів та подальшого виведення таких на території Європейського Союзу та США, а також дані стосовно хабарників, укривачів тотальної корупції та імперії відмивань, що лобіюють злочинні дії, отримуючи власну вигоду. Розвиваємо свідомість українського населення та викорінюємо зрадників народу.
Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну, інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією та впливом окупантів. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові цікаві події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.